Чи правда, що українець зупинив протестантську реформацію в Російській імперії? Вітаю вас, дорогі друзі! Якщо ти любиш досліджувати Біблію, ти любиш історію, то цей подкаст саме для тебе. Тому дайте трішки гучніше, ми починаємо. Сьогодні ми поринемо в духовно-інтелектуальну атмосферу початку XVIII століття, часу реформ, духовних потрясінь і серйозних богословських дискусій. Ми поговоримо про визначну постать українського походження Стефана Яворського та його знаменитий трактат «Камінь віри», який став символом боротьби православ'я проти впливу протестантизму та західного раціоналізму. Хто такий Стефан Яворський? Чому він написав цей твір? Проти кого і чого він виступав? І чому цей трактат варто знати навіть сьогодні, через 3 століття? Історичний контекст. Початок XVIII століття. Цар Петро І проводить масштабну європеїзацію Росії. Він реформує армію, флот, адміністрацію і, звісно, церкву. У 1721 році він ліквідує патріархат і створює Святійший Синод, орган, який замінив духовного главу церкви на колегіальний орган, підконтрольний державі. На тлі цих змін духовна автономія православної церкви опиняється під загрозою. І саме тоді з'являється фігура Стефана Яворського, митрополита, філософа, богослова, що стоїть на сторожі традиції. Він був глибоко освіченим чоловіком, вихованцем Києво-Могилянської академії та єзуїтських шкіл у Речі Посполитій. Його західна освіта не зробила його католиком, навпаки, вона озброїла його знанням і аргументами проти західного богослов'я. Хто такий Стефан Яворський? Він народився у місті Яворів, тепер Львівська область, у 1658 році. Навчався в Києві, Львові, Познані, Вільнюсі. Повернувшись до Києва, прийняв чернецтво і ім'я Стефан. Був блискучим оратором і мислителем. Його проповіді в Москві вразили царя Петра І. У 1700 році стає митрополитом Рязанським. Після смерті патріарха Адріана – фактичний очільник Російської церкви. Проте, на відміну від Феофана Прокоповича, він не підтримав нового курсу Петра, а намагався захистити традиційне православ'я. Камінь віри. Відповідь на виклик. Трактат «Камінь віри» було написано як апологетичну відповідь на поширення протестантських ідей у Московії, особливо на лютеранське вчення, що активно проникало через німецьких офіцерів і протестантське духовенство при дворі Петра І. У творі Стефан виступає проти доктрини «тільки вірою спасається людина», проти заперечення таїнств, ієрархії та передання, проти приватного тлумачення писання, проти того, щоб церква втрачала свою духовну і богословську глибину, стаючи просто частиною державного механізму. Назва «Камінь віри» натякає на незмінність і твердість істинної віри у відповідь на хиткі піски протестантського реформаторства. Стефан особливо критикує лютеранське і реформаторське богослов'я, бо вони заперечують спасительне значення діл і таїнств, зменшують роль священиків, що підриває духовну ієрархію, видають власне сумління за істину, небезпека суб'єктивізму. Яворський вказує, це не реформа, це розрив із апостольською вірою. Конфлікт із Феофаном Прокоповичем. Хоч обидва були українцями й освіченими людьми, їхні позиції були протилежні. Яворський – охоронець традиції, противник державного втручання. Прокопович – реформатор, який підтримував Петра і запроваджував ідеї просвітницької монархії. Після смерті Яворського «Камінь віри» Прокопович намагався заборонити, але цар дозволив його друк, адже трактат був написаний ще за попереднього патріарха і не чіпав царську владу напряму. Значення каменя віри. Цей трактат заклав основи православного догматичного богослов'я в Російській імперії, був навчальним посібником для духовенства до кінця XVIII століття, захистив традиційну еклезіологію, вчення про церкву, засвідчив, що українські мислителі були в центрі духовного життя всієї імперії. І на завершення, «Камінь віри» став свого роду офіційною відповіддю Російської православної церкви на виклики протестантської реформації. Водночас твір став джерелом конфлікту між Яворським і Феофаном Прокоповичем, який, навпаки, був прихильником реформ і деяких протестантських ідей. Дякую за увагу. Якщо вам цікаво і ці подкасти вас збудовують, будь ласка, ставте подобайку, підписуйтесь та поширюйте. Божого вам миру та до зустрічі в наступних подкастах.